У цей особливий день, День медичного працівника, ми щиро дякуємо тим, хто стоїть на першій лінії здоров'я. Це наші сімейні лікарі, терапевти, педіатри, медсестри, які кожного дня в селах і містечках надають першу, часто найнеобхіднішу допомогу. Центр первинної медичної допомоги Рожнятівської селищної ради – це не просто медзаклад, це місце, де кожного зустрічають із розумінням, де лікують не лише тіло, а й душу. Сьогодні хочемо вклонитися вам за все. За безсонні ночі, за швидкі рішення, за людяність і тепло, яке ви несете, незважаючи ні на що, ви, янголи у білих халатах. Ми говоримо вам щире дякуємо. Зі святом вас, шановні медики Центру первинної медичної допомоги Рожнятівської селищної ради. Міцного вам здоров'я, вдячних пацієнтів і глибокої поваги сьогодні і щодня.
Дорогі медичні працівники, колеги, прийміть найщиріші вітання з професійним святом. Ви представляєте одну з найшляхетніших професій, адже оберігаєте найбільший дар Господній – це людське життя. У цьому жертовному щоденному служінні часто не маєте права на спокій і відпочинок, власні емоції і навіть страх. І вдень, і вночі <clears throat> ви були поруч, аби встигнути допомогти хворому. У надважкий час ви в цілодобовій сторожі людського життя. Кожен із вас виконує надважливу функцію лікування та порятунку українців. Нехай же Господь за вашу мужність пошле міцного здоров'я та сил. Дякую вам за все, ангели-охоронці в білих халатах.
Шановні мої медичні працівники, в нелегкі часи і тривожні ми живемо і працюємо. В цей знаменний день хочу вас всіх привітати з Днем медичного працівника, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, вміння, терпіння, хотіння, аби вам все вдавалося і все хотілося.